Сьогодні у нас на тесті два приборчика Golden Mask чотири Xtreme і Mars Veles. Mars Veles двадцять четверта частота. Цель сьогодні наконечник. Такий от невеликий. Попробую сфокусувати. Ось він. Глибини будуть десять і п'ятнадцять. На двадцять я не знаю, чи хтось возьме. Ну, подивимося. Так, ставимо на десять. десять сантиметрів. Масочку поки в сторону. Перший запустимо Велес. Велес у нас настроєний. Так, чуечка максимальна. Пробуем. Отлично. С прохода четко зачепи. Раз, раз, і пішла сработка. Отличненько. Так, берем маску. Четко. Тоже хороший, отличный сигнал, без проблем. Так, пробуем на п'ятнадцять. Грунт у нас сильно замерз. Пробуємо на п'ятнадцять. На п'ятнадцять, я думаю, це вже буде набагато сложніше. Так, п'ятнадцять. Пробуємо Марс Велес. Ну, більше просто чисто в одну сторону цвет, в другу чорне. Це впритик самим-самим ґрунтом. Ізрідка пробує в дві сторони, якщо зачепити. А так в одну, в одну сторону пробиває цветом. Ну, в програмі поле чуть получше вроде.